Фінляндія закликала США не надавати Україні гарантії безпеки, аналогічні статті 5 НАТО. Де Фінляндія, де США і до чого тут Фінляндія? Ось таких, друзі, ми маємо партнерів в Європі. Формальна відговорка абсолютно необґрунтована, щоб не підривати авторитет НАТО, там п'яту статтю, не ставити під сумнів. Ну, абсолютно необґрунтовані причини. Очевидно, є, я вважаю, набагато глибша зацікавленість, якісь кулуарні домовленості деяких політиків. І я особисто це розцінюю як втручання у внутрішні справи. Між нами ведуться переговори, між Україною і США. Чому Фінляндія втручається в внутрішні справи України і закликає США не надавати якісь гарантії? Крім того, Фінляндія ще ось декілька десятків років тому сама зазнала нападу Радянського Союзу, Росії на свою територію. І тільки декілька років тому вступила в НАТО. І то велике питання, чи вона би вступила, якби не було повномасштабного вторгнення на Україну. Тобто, замість того, щоб підставити нам плече, бути нашими союзниками, вони виступають, їхні політики виступають противниками надання Україні гарантій. Я б на місці українських чиновників оголосив би ноту протесту, викликав би їхнього посла для дачі пояснень, чому вони втручаються у внутрішні справи України. Я би на цих переговорах, які зараз ведуться по закінченню війни, взагалі відрізав би європейських політиків і вів переговори тільки зі Сполученими Штатами Америки. Тому що, як я бачу з тої картинки, яка зараз, що дуже багато цих європейських політиків, вони лише шкодять на цих переговорах. І водночас я відкриваю новину, продовжую читати: ЄС продовжує купувати російський метал. За останніх 11 місяців сума вже становить майже 2 мільярди євро. Нафта, газ, мінеральні добрива. Тепер вже російський метал.
Найбільшу частку імпорту традиційно склали сталеві напівфабрикати. Основними покупцями Бельгія, Італія, Чехія, Данія. Також ЄС імпортував 697 тисяч тонн російського чавуну. Його купували Італія, Латвія, Бельгія. Та немає різниці, хто купував, він потім розійшовся по всій Європі. Зафіксовано також зростання постачань брухту чорних металів. І ті всі санкції, <laughs> на мою думку, це просто імітація. Імітація такої боротьби якоїсь. Тут ми торгуємо, тут ми накладаємо санкції. Гібридна політика. Треба тільки втриматися і зберегти здоровий глузд. Напишіть, будь ласка, свою думку, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.